Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас початок відео по знакам Зодіаку на січень місяць. Сьогодні у нас овни. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас збулись. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Овен на січень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Овен, у січні місяці цього року? Хай скажуть вам правду. Тейвас перевернутий. Вуньо перевернута. Єра. Евас перевернутий. Лагус. Райда. А, добре. Так, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Овен у січні місяці цього року. Наутіс. Феху перевернута. Хагалас. І що все-таки по фіналу? По фіналу Кану. Ага, аж так. Ну, добре. Да, місяць у вас буде насичений початок року. Що ми тут маємо? Турісас, Вуньо перевернута, Єра. Далі, Евас перевернутий, Лагус, Райдо, Наутіс, Феху перевернута, Хагалас і Кану. Отож, відразу, ну, Тейвас перевернутий. Якісь конфліктні ситуації, але щось таке незначне відразу. Мало того, Тейвас перевернутий це про те, що м, обмежені якісь, обмежені можливості. Ну, тут, в принципі, і далі руни про те говорять. Ма, е, і що це таке ще? Це позначка на те, що для досягнення ваших, якби, цілей е, вам доведеться більше, ну, більше сміливості, більше наполегливості прикласти. То щось у вас є, помимо, помимо обмежень, є якесь, ну, не знаю, розслаблення, можливо, після новорічних свят і так далі. Ну, тобто доведеться більше прикласти зусиль, щоб досягти своєї мети. Далі, вуньо перевернуто. Це про те, що, ну, певні сумні новини. Да, ну, з конфліктною ситуацією пов'язані це один момент, але другий ще тут. Тут і ще щось є. Загалом. Ну, якраз ем, з конфліктною ситуацією сказав, це і про те, що просто якісь сумні новини ще окремо будуть. Не настільки прям радужний місяць буде. Але тим не менш, ось іде Єра.
Це як завершення циклу якраз чого? Сумних новин і ось якихось ваших вагань, так? В той же час це і урожай, якийсь результат вашої раніше проробленої роботи. Ну, от якийсь довготривалий проект, щось таке от, що ви нарешті не могли зробити, де тут нарешті зробили. Ну, можливо, просто відкладали. Так оце от воно. Ну, Єра теж говорить про те, що це будуть певні зміни саме в житті, зміни в кращий бік. Точно. Далі. Евас перевернутий. Все рівно про обмежені можливості. Мало того, у вас якийсь, ну, малорухливий буде місяць. Тобто, ну, якась там поїздка, якась активність може або перенестись, або відмінитись. Да? Е, так, що ми тут ще маємо? Ну ось, власне, більше наполегливості, більше сміливості в вирішенні ваших питань. Тому що, да, схоже, що вам, вам схоже на те, що для, для досягнення цілі вам доведеться більше сил прикласти, ніж ви планували. От як виглядає. Е, тому що Евас це все рівно рух вперед, просто що повільний. От. Далі, Лагус. Ну, вектор у вас правильний. Да? Якщо там не можеш йти в бік цілі, то принаймні повзи в бік цілі. Да? Ну, от, оце от якраз е, в ту, в ту е, про те. Про те мова. Мало того, Лагус – це позначка на те, що треба слухати інтуїцію. От якраз вона вам допоможе вибрати, так би мовити, правильний шлях, та й обминути певні труднощі на шляху також. Да. Що ми тут маємо? Вуньо перевернута Лагус. Ну, про те, що якісь певні сумні новини будуть. Да, знов таки, слухайте інтуїцію, слухайте внутрішній голос. Багато чого зможете обминути. От що. Далі, ось Райдо. Ось уже, це вже про відкриття можливостей. Тобто, слухайте інтуїцію, вона вас виведе на правильну дорогу. Райдо — це й дорога, до речі, поїздка можлива якась, да. Тут ось певні обмеження є. Ну, знов таки, тут п'ятдесят на п'ятдесят. У когось програється так, у когось програється так. Багато людей дивиться, це ж загальний прогноз. О, тобто у когось якісь обмеження є саме щодо руху, а у когось навпаки ось буде, буде рух, якась поїздка і так далі, якась активність. Ну і це відкриття нових можливостей, знов таки. Ось Єра Райдом. Тобто, якісь можливості вам відкриються, якісь дороги, да, двері відкриються в результаті того, що ви щось раніше зробили. От що. Тобто, яка, якийсь тривалий був процес. Е, ну, не знаю, що це може бути. Може, десь навчання якесь у вас було, ще там щось. Ось ви його завершуєте, і воно вам як відкриває нові можливості. От так от. Може бути не навчання, може бути щось інше, просто якась ваша робота, якийсь проект великий ви от завершили, і от, от у вас нові перспективи відкрились. Ну, отак от. Ну, окрім того, що поїздка, да. І взагалі, якщо так, то, ну, тут ось Місяць у вас буде такий рухливий доволі. Да? Тут ось певні обмеження є, щось може якась активність відмінитися, але взагалі вам доведеться якби по, покрутитися, як то кажуть. Ось Єра Райдо, е, ну це не тільки їзда на роботу, це і ще щось. Тут явно про більше мова. Далі, до фіналу добрались. Наутіс, Феху перевернута, Хагалас і Кано. Ну ось Наутіс теж певні обмеження, певні якісь... Ем, певні якісь труднощі є. Ну тут чисто конкретно показали, з чим труднощі, але не лише. Мало того, Наутіс це говорить про те, що будуть якісь важливі події. Ну, не буду казати прям доленосні, але важливі. Е, тут ось у вас якісь, ну оце, от ось схоже про це мова, що завершення якогось циклу і відкриття якихось нових можливостей, притом таких суттєвих. Да? От, оце от із таких важливих подій. Далі. Феху перевернута. Ну, якщо взяти, що це труднощі, то труднощі з чим? З грошима. Тут, тут контекст іде чіткий. Ну, але феху це не лише про мат... В першу чергу, це, звичайно, про матеріальне, але ж є тут і нематеріальний аспект. Нематеріальний аспект – це якраз стосунки в будь-яких їх сферах. І от якраз труднощі можуть там десь виникнути. В когось, відповідно, по фінансам, а в когось може по стосункам програтись. Отак от. Далі. Ну, ось тут Хагалас падає взагалі. Ну, ну це хаос, це форс-мажор. Тобто це і руйнування якихось планів, і просто якісь незаплановані події. В феху перевернута Хагалас якісь незаплановані трати. Отут чітко. Тобто, ну, щось вийшло з ладу, да, терміновий якийсь ремонт знадобився, там, ну, не знаю, якоїсь там побутової техніки, оргтехніки, можливо, там ще там що-небудь. Ну, одним словом таке. Тобто якісь непередбачувані трати. Ну і взагалі події якісь такі поза, поза межами вашого контролю. Ну, неприємно, але тим не менш. Е, далі. Все-таки, все-таки, фінал хороший. Тобто пройдете ви ті події, тому що по фіналу у вас Кано. Це говорить про реалізацію певних мрій, реалізацію планів. Ну і взагалі удача. Удача вас не покинула. Просто, просто більш треба якби більш зібратись і слухати інтуїцію. Да? Ну а загалом удача ваша при вас. Вона від вас нікуди не ділась. І фінал місяця, тобто теж говорить про те, що попри тут певні негаразди, загалом у вас місяць, в принципі, пройде відносно позитивно. Чому кажу відносно? Ну тому що сам по собі Хагалас мало чого хорошого віщує, а тут іще й окрім нього вистачає. От. Ну, до речі, Хагалас це і певна трансформація, це не лише хаос. Ну, хоча в першу чергу саме він. Тобто якісь Зміна чогось в фінансовому плані, знаєте, якісь у вас, окрім того, що незаплановані трати, це м- і труднощі якісь, якби фінансові, фінансові питання зрушаться з мертвої точки. От. Тому що, ну, по Хагалазу. Ну, а якщо взяти, що це стосунки, то також по Хагалазу це трансформація і куди? Да, в кращий бік. Тут от дійсно згадується приказка, все, що не робиться, все на краще. Так оце от воно, оце от її, оці ось дві руни, ну три фактично, це її ілюстрація якраз. Все, що не робиться, все на краще. Е, ну, одним словом, попереджений, значить озброєний. Слухайте інтуїцію. Ну, добре, давайте загалом пробіжимося, підсумуємо все вище сказане. Отож, е, конфліктні ситуації проглядаються, тримайте емоції під контролем. Ну, знаю, для овнів це тяжко, тому що знак доволі емоційний і енергійний. Да? І в той же час більше активності проявляйте саме для досягнення своєї цілі. Тобто, е, далі. Ну, тут певні, певні обмеження є. Ось, слухайте інтуїцію, слухайте той внутрішній голос. Багато е, зможете як вибрати правильний якби, курс, правильну дорогу, що вам треба, так і багатьох неприємностей уникнути. Далі, ну тут певні обмеження, ну ось по фінансам. Обережно з фінансами, саме плануйте свої трати. Хоча тут у вас все рівно Хагалаз, все рівно щось незаплановане буде. Хоч так, хоч інакше. Ну, принаймні плануйте, щоб у вас був, так би мовити, резерв на цей місяць. Да? Ну і по фіналу Кану все-таки про реалізацію планів, про удачу. Тобто, незважаючи на певні негаразди, удача вас не покинула, вона з вами. Ось так. І все, і все рівно оці от певні негаразди, вони вам повернуться потім на краще, знаєте, дадуть зміну на краще. Ну, отак от. Тут такий посил іде. Добре, ось такий прогноз вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!